Після проведеної коронарографії і постановки стента через пах правої ноги при перев'язці ноги сталася сильна кровотеча, і при сильному придавленні вени стався величезний на весь низ живота чорно-червоний синяк. Ну да, кров вийшла, це нормально. Це, це не гематома, а що це? Це гематома у вас. Чи вона не принесе шкоди для здоров'я? Жодна гематома шкоди для здоров'я не приносить. Гематома – це максимально швидкий спосіб відновлення. Там, де є гематома, організм максимально швидко себе відновлює. Тому вам і ставили раніше банки. Пам'ятаєте? І тому такі видатні спортсмени, як Майкл Фелпс, якого просто мільйони доларів, мільйони доларів використовує такий банальний дідовський метод, як постановка вакуумних банок на плечі або на м'язи. Чого? Бо в нього що, немає чим современних методів лікування? Там якраз лікують правильними методами, а вам розказують, що це все погано.